Одного разу дівчата запросили мене на дівич вечір. Я пообіцяла чоловікові, що о дванадцятій буду як штик. Шампанське було чудове, і час пролетів якось непомітно. Приїхавши додому п'яна в мотлох, я тихенько відчинила вхідні двері, і зозуля в настінному годиннику прокукувала рівно чотири рази. Я, не розгубившись, голосом зозулі прокукувала ще вісім разів. І, дивуючись своїй кмітливості, пішла спати. Наступного дня за сніданком чоловік запитав мене, о котрій годині я повернулася. Відповівши йому незворушним голосом, що рівно о дванадцятій, я уточнила, що коли зайшла, зозуля прокукувала дванадцять разів. «Так, я чув», – сказав чоловік. Я подумала, ось чудово, пронесло. Але, помовчавши хвилину, він продовжив. «Знаєш, Люба, нам треба міняти цю зозулю в годиннику». «Чому?» – запитала я. Чоловік продовжив. «Знаєш, учора, коли ти повернулася, вона прокукувала чотири рази. Потім сказала «От бля», і прокукувала ще чотири рази. Потім сякнулася. Прокукувала ще два рази. Єхидно похіхіхікала і, прокукувавши ще два рази, що залишилися, наступила на кота і їбанулася на паркет.
Ніч. Іван з Галею сидять на ставочку під вербами. Галю, ти вітер любиш? Так. Ну то йдем, я тобі вдую. Приходить чоловік до товариша і каже: «Давай поспоримо на сотню, що ти не здогадаєшся, чому я до тебе прийшов. Знаю я, чого ти прийшов, грошей в борг просить. А ось і не вгадав, гони сюди сотню. По селу йде чоловік, гукає його кум. Куме, ходіть допоможете мені корову з хліва винести, бо здохла зараза. Дасть Бог, у вас здохне то, і я вам допоможу.
Доброго дня, мене звуть Світлана, я партнер Приватбанка. Вам зручно зараз розмовляти?
Доброго, дуже вчасно ви зателефонували. У мене був пригнічений настрій, дуже хотілося послати когось на три букви, а поруч нікого нема. І тут ви, як подарунок долі. Дякую вам за дзвінок і йдіть на х.
Жінка на сповіді. Отче, дайте мені дозвіл на розлучення з чоловіком. А в чому справа, дочко моя? Кожен божий день п'є, не працює, мене б'є. А що ж ти тоді за нього заміж вийшла? Дурепа була. Ось бачиш, а він тебе, дурепу, заміж таки взяв.
Приходить мужик додому з пилососом. Дружина йому. Ти що, пилосос купив? Ні, не купив. Сьогодні зустрів твою подругу. Ми пішли до неї, випили, закусили. Тут вона роздяглася і каже мені лагідно: бери, що хочеш. І що? Ну, я й взяв пилосос, у господарстві знадобиться.
Вирішили бабця з дідом один одному подружній обов'язок віддати. Але як не старалися, нічого в них не вийшло. Дід засмутився і горює, бабця заспокоює. Та не переживай ти так, головне, що вони побачилися. Чоловік з дружиною займаються коханням. Чоловік: що з тобою, дорога, на тобі обличчя немає? Придурок, ми в позі шістдесят дев'ять.
Тату, чому ти думаєш, що якщо я був на дні народження, то я обов'язково курив травку? Тому що я мама.
Дівчина пише листа Санті. Любий Санта Клаус, подаруй мені на Новий рік нового хлопця, а колишнього забери собі. В Олені.
Коньяк умовляв. Мадам, він не вартий ваших сліз. Мартіні шепотіло. Ти дурна, і твій чоловік козел. І тільки горілка кричала: Танцюємо, баби, танцюємо.
Доця, ну випий зі мною. Тату, перестань. Ну а що, я ж з тобою уроки робив.
Хто їв із моєї тарілки? Запитав ведмідь тато. Хто їв із моєї тарілки? Запитала ведмідь мама. Хто їв із моєї тарілки? Запитала ведмежа син. І тільки Маша, дивлячись на ведмедів, що говорять, зрозуміла. З коноплею треба зав'язувати.
У залі суду. Чому ви вимагаєте розлучення?
Вона віддається тільки на боці, а я хочу, як усі, на спині.
Громадянка, не валяйте дурочку, віддавайтеся чоловікові на спині.
Ні за що, я теж хочу дивитися телевізор.
Тесть і зять працюють на одній шахті, але в різні зміни. Бачаться тільки тоді, коли одного підіймають, а іншого опускають у забій. Якось раз, порівнявшись у своїх підйомниках і побачивши один одного, зять крутить пальцем біля скроні. Тесть у відповідь крутить двома пальцями біля обох скронь. Зять різко згинає одну руку в локті, а іншою перехрещує зігнуту. Тесть витягує одну руку, а іншою б'є себе в ділянці плеча і показує своє господарство. Народ у шоці. Старий шахтар каже зятю: Що ти зі своїм тестем ніяк спільної мови не знайдете? Та ви нічого не зрозуміли, відповідає зять. У нас чудові стосунки. Я його запитав знаком «Моя вдома?», він відповів знаком «Обидві вдома». Далі я його запитав нуль п'ять є, на що він відповів «Є нуль сім» і стоїть за унітазом. Чувак, приїжджай до нас на дачу. Не хочу. Даремно тут пиво, риба, кльові дівчата, це чудово. Тату, я не куплюся на це вдруге. Копайте свою картоплю самі.
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!